Всім привіт! тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, хочу показати наявність акумуляторної батареї Haisser на чотири ампер часа. Як бачите, коли повністю батарея розряджена, для того, щоб її повністю зарядити, треба дві години. Зараз багато хто перейшов на акумуляторний інструмент. І не тільки інструмент, а також і косілочки і так далі. Я бачив е, хайзеровську косілку, там теж, яка на акумуляторах, стоять такі акумуляторні батареї. Може, хто-то м, дивиться, де їх купити. В компанії Електромотор вони є в наявності. Особливо тут не, нема що розказувати. Батарея як батарея. Тут, як бачимо, є отака кнопочка, друзі. Нажимаємо, індикація. Показує заряд вашої акумуляторної батареї. Наскільки вона заряджена. Так що, друзі, кого цікавить, батареї, в частності, покажу технічні характеристики. Ємністю чотири ампер часа. І оце розписано, що індикатор заряду батареї є. Захист від перегріву також є. Захист від перезаряду також є. І захист від контролю замикання також є. Все, друзі, продумано. Вага шістсот сорок грам даної батареї. Так що, кого зацікавило, є батареї. Заходьте на сайт Електромотора, робіть заказ за, за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.